Ходімо разом, гайда скоріш, на бамбукову ферму диво між див. Високі, міцні, прямі ростуть, про бамбук ми зараз все збагнуть. Збирай, ламай, майструй, твори, бамбук усюди, любов і труди. Від ферми в руки краса і блиск, бамбук такий сильний, справжній приз. Глянь, як росте бамбук, до неба підіймає себе, акуратно ламаємо все як слід. Бамбук чудовий, просто привіт, тонко ріж і міцно зв'яжи. Побудуй хатинку чи повітряний змій. Збирай, ламай, майструй, твори, бамбук усюди, любов і труди. Від ферми в руки краса і блиск, бамбук такий сильний, справжній приз. Давай стрибати, гратись усюди, мости з бамбуку веселі, чудні. Баланс тримай, стрибай мерщій, вітайся з хмарами, сонечком рідні. Кошики плетем, іграшки творим, скільки радості бамбуком живим. Збирай, ламай, майструй, твори, бамбук усюди, любов і труди. Від ферми в руки краса і блиск, бамбук такий сильний, справжній приз. Збирай, ламай, майструй, твори, бамбук усюди, любов і труди. Від ферми в руки краса і блиск, бамбук такий сильний, справжній приз. Ось трюк цікавий, подивись, виміряй точно і не журись. Зігни розломи, оберни кругом, стільки ідей у кожнім стеблі одному. Від парканів до гойдалки з чар, бамбук то магія без межі бар.
Чуєш, як вітер співає в гіллі в бамбуковім лісі, природи барабани малі, залізь високо, крізь листя глянь, бамбук сяє в сонячний день.
Зробім флейту, нехай звучить, співаймо разом, музика блищить. Збирай, ламай, майструй, твори, бамбук усюди, любов і труди. Від ферми в руки краса і блиск, бамбук такий сильний, справжній приз. Збирай, ламай, майструй, твори, бамбук усюди, любов і труди. Від ферми в руки краса і блиск, бамбук такий сильний, справжній приз.